Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зима. Сьогодні до нас обіцяла завітати білочка з хвойного зимового лісу, але вона чомусь запізнюється. Що ж таке з нею трапилось? Давайте, поки будемо чекати на неї, уявимо, що ми з вами у хвойному лісі. Хто може пригадати, як дихається у лісі? Так, вільно і легко. А чому ж саме так? Так, у лісі росте багато дерев і кущів, які очищають наше повітря. У лісі немає автомобільних доріг, заводів, які вибрасують у наше повітря шкідливий, брудний дим. Так? А що ж потрібно робити людям, щоб у містах було чисте повітря? Як ви гадаєте? Так, висаджувати багато дерев, кущів, розводити рослинність, доглядати за рослинами, піклуватися про них, так? Дітки, чуєте? Це до нас вже білочка завітала. Білочка, що трапилося? Мені здається, що вона захворіла. Давайте пригостимо її жолудем.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Спасибі вам. Мені відразу стало добре, і я майже одужала.
Білочка, розкажи, що ж з тобою трапилося?
Ви знаєте, що я живу у лісі, у мене завжди там чисте і свіже повітря, а від брудного я починаю чхати й кашляти.
А де ж ти надихалася брудним повітрям?
Я пробігала біля великої дороги, на ній їхало багато машин. Втім, вони і не їхали, а майже стояли і диміли вихлопними трубами. Зараз мені вже стає краще, напевно, ви провітрювали групу, і в ній повітря чисте і свіже.
Обов'язково треба провітрювати приміщення. Хлопчики і дівчатка, як ви думаєте, для чого? Так, для здоров'я людини потрібне чисте повітря, насичене киснем. Якщо в приміщенні перебуває багато людей, в такому приміщенні дуже швидко стане важко дихати. Також для боротьби з пилом у приміщеннях роблять вологе прибирання. Насаджують кімнатні рослини, тому що рослини своїм листям затримують пил і поглинають вуглекислий газ.
Йшла я до вас і вирішила відпочити. Зупинилася я на автомобільній стоянці, але довго я не могла пробути там. Аж надто повітря брудне. Машини їздять туди-сюди і дим випускають брудний.
Кожен вид транспорту допомагає людям, але дуже прикро, що він наносить шкоду природі і нашому здоров'ю.
І як же вирішити цю проблему?
Люди знайшли спосіб. Існують такі машини, які не забруднюють природу, а є екологічно чистими для середовища. Це електромобілі. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни. Якщо таких машин буде якомога більше, тоді і наша планета Земля буде ще красивішою.
Але на цьому мої пригоди не закінчилися. Побігла я далі, і раптом переді мною з'явилися величезні труби, а з них чорний, сірий, їдкий дим. Як ви думаєте, що це було?
Правильно, дітки, це завод. Тепер ми зрозуміли, чому ж ти, білка, така брудна прийшла. Ходити біля заводів небезпечно.
Мені ті заводи і фабрики не потрібні. Можна зачинити їх, і тоді повітря стане чистішим.
Але заводи зачиняти не можна, бо на них виробляють різні товари, які дуже потрібні людям для життя – меблі, одяг, іграшки, продукти.
То що ж тоді робити?
Заводи повинні обладнуватися очисними фільтрами. Хлопчики і дівчатка, пригадайте різні запахи. Які пахощі на кухні, коли бабуся пече пиріжки? А подобаються вам запахи, коли в кімнаті цвітуть кімнатні рослини, так? А чи відчували ви неприємні запахи у повітрі? Назвіть, що може його забруднювати? Так, дим від заводів, фабрик, бензин, гази від машин, фарби, лаки, дезодоранти, дим від цигарок. Дітки, наступне завдання підготувала для вас білочка. Знайдіть та закресліть на малюнках те, чим дихати дуже шкідливо. Перевірте себе. Дітки, а зараз послухайте таку історію. Було це восени, листя на деревах пожовкло, попадало на землю. У вихідний день мама з Сергійком вирішили прибрати подвір'я. Згребли старе листя в кілька куп. «Мамо, мамо, я підпалю їх», – запропонував Сергійко. «Ні в якому разі», – відповіла мама і пояснила. Дітки, як ви гадаєте, чому не дозволила мама підпалити сухе листя Сергійкові? Так, дійсно, може виникнути пожежа, а також, коли листя запалити, від нього йтиме їдкий дим. Він має неприємний запах і забруднює повітря, а це може зашкодити здоров'ю людей, тварин. Рослинам також тяжко дихати. Без нагальної потреби вогнища не можна розпалювати. Дітки, зараз я на досліді продемонструю, як дим забруднює повітря. Для цього досліду мені знадобиться свічка, біла тарілочка та сірники. Хочу попередити, що цей дослід ви за мною не повторюєте, тому що ми з вами знаємо, що сірники – це не іграшка для дітей. Так? Зараз я запалю свічку.
І потримаю тарілку, білу тарілку над полум'ям свічки. Що ж станеться з тарілкою? Як ви думаєте? Яка брудна стала тарілка, на ній ми бачимо чорну сажу. Ось така сажа потрапляє в повітря, яким ми дихаємо, а потім таке забруднене повітря, кисень, потрапляє в наші легені.
Дітки, ви тепер багато знаєте про повітря, як і я. Хочу поділитися з вами кількома правилами, що допоможуть зберегти здоров'я, адже залежить від того, яким повітрям ми дихаємо. Поруч з автомобільною трасою не можна гуляти та гратися, бо там повітря насичене шкідливими викидами з двигунів. Гуляти треба у парку, на площадці, корисно гуляти в лісі, на березі водойм, під наглядом дорослих, де повітря чисте і запашне. Якщо на пікніку дорослі розводять вогнище, то з часом його необхідно загасити, щоб не було пожежі і щоб вогонь не зашкодив природі. Не можна перебувати у приміщенні, де є дим від паління цигарок. Він дуже небезпечний для здоров'я людини. Дякую вам за знання. Мені вже час повертатися. До нової зустрічі!
То яке повітря потрібно для життя? Так, чисте. Ще раз нагадайте, хто і що допомагає нам очистити повітря. Правильно, дерева, кущі, трава, квіти. Діти, дощ і сніг також допомагають очищати повітря. Вони прибирають пил, людям після цього легко дихати. Сьогодні ми дізнались багато цікавого та корисного. До зустрічі, дітки!